Добрий раночок, Рома.
Добрий ранок.
Розказуй, як життя мільйонера?
Далеко не сахар.
<laughs> Зрозумів. Ну давай покажемо, як мільйонери у нас ходять по секонд-хенду. Просто нещодавно, точніше вчора, коментар такий мені написали, що у вас така, каже, крута кімната, мабуть, ви мільйонер, каже. Кажу, ну, ні, кажу, але я, в принципі, не проти бути мільйонером. Так що, якщо що, накидайте. Накидайте, як то кажуть, донатиків. Я потім напишу куди. Давайте подивимось, як ми сходили тиждень тому в неділю по секондах. І що ми познаходили прикольного. Дивись, давай почнемо з коали. Це прям дуже прикольна штука. Australian made. Ну, я... А?
Тихо.
Тихо?
Спить.
А, вибач. Да. Класна коала з маленькою коалкою. Фішка в чому? В тому, що я би її собі не взяв в колекцію, але Маргарита, коли її побачила, каже, це просто красиво. Хочу забрати її. І вона реально дуже гарна і реально австралійський made. І тому ми її забрали, і тепер вона нас тут охороняє наш сон. Так, давай подивимось далі, да, що у нас тут? Дивись. Уяви собі, на PSP знайшов диски. Але не гру, а UMD відео. Серіальчик. Бачиш?
Це типа два сезони.
Я не впевнений, що два сезони. Бачиш, ну, в принципі, в гарному стані. Ну, все добре з ними. Нічого.
Міні-диски.
Ну, це вони називаються UMD. Бачиш, ультра-міні-диск. А, може, тільки цей трошки, бачиш, роз'їхався вже. Ну, а так в цілому нормально. Він все одно буде працювати. Бачиш, в гарному стані.
Знову PSP.
Да, бачиш, на PSP-шечка. Але того ж ми на барахолці були, а це прям з секонда. Будемо сюди, да, перекладати все, що ми тут знаходили. Так, дивимось далі. О! Ну, я побачив аудіо CD, музичку. Джордж Бенсон. Бач?
Не знаю, хто це.
Ну, це, бачиш, видно, що людина на гітарі грає. Правда? <laughs> Бачиш, в гарному стані диск. О, ліцензійний. Я вирішив, що треба забирати, тому що треба, а чому ні? Тому що це гарна, <laughs> гарна, як то кажуть, не то щоб інвестиція, я не люблю таке слово. О, дивись. Ще один диск, на жаль, без верхньої частини. Я її просто не знайшов. Але диск в ідеальному стані.
А що це?
Це теж якась музика Паоло Нутіні, але я ще не слухав її. Це окрема історія.
Якось будемо слухати. Просто фішка в тому, щоб, як то кажуть, ми то поки що нічого не заробляємо на цих відео, але щоб в перспективі на цих відео можна було б заробляти, то я не буду зараз слухати музичку. Я думаю, що ви можете самі загуглити, хто такий Пауло Нутіні, і послухати. Давай дивимось далі. Rainbows and Paper Moons. Дивись. Що в перекладі?
Я ж,
Ану, знаєш англійську?
ну, радужні і перчик.
Ні, paper — це не перчик.
Луни.
Paper — це цей паперовий. Дивись.
Луна.
Луна — це місяці. Дивись, це називається, правильно ти кажеш, радуги, rainbows, радуги і паперові місяці. О, дивись, яка теж. Оп, дивись. Це виходить, що, мабуть, саундтрек. Це ж в дуже пристойному стані. Я так розумію, що це саундтрек від фільму або збірка. А, це збірка. А може і ні. Може, це саундтрек фільму. Я просто не знаю, я не бачив це кіно, але я думаю, що якщо це саундтрек до кіно, то треба буде його послухати, да? Коротше, ми пішли трошки по музиці. Продовжуємо. Клубна музика 80-х. Дивись. Три диски. Ой, а де третій? А, ось він. Якось він перепригнув просто. <laughs> Бач, він сам вирішив. Бач, сідіду. Ну, коротше, вони, в принципі, в пристойному, на гарному стані.
Дуже гарно.
Да, прикольний такий бокс. Цей теж, бач, картонний. Картонний бокс. О, да, бач, це корівка із Майнкрафта за всім цим наглядає. Щоб ми нічого не пропустили. Да? Дивимось далі. Song from the Stage. Це якісь тут, бач, гарні дівчата. Це якісь пісні.
Оця не гарна.
Не гарно?
І оця.
Це?
Да.
Чому?
Бо вони чорні.
<gasps> Тихо, ти що таке кажеш? Ютуб забанить чорні. Чувак, ти вон носиш чорну футболку зі Шреком.
Там же Шрек.
А, бач? Коротше. Я не знаю, що там за музика. Я так розумію, що це якийсь а-ля бурлеск. О, дивись. Starsky and Hutch. Взяв, знаєш, заради чого? Заради коробки для. Бач, воно виглядає як для Nintendo Wii коробка білого кольору, да? Але потім знайшов диск. Думаю, ну ладно, заберу з диском, диск ж все одно майже нічого не важить, але він такий трошки поюзаний, але я думаю, він запуститься. Його треба там відчистити як мінімум від всякої какахи. Це такий дуже відомий комедійне кіно Starsky and Hutch. Так що тепер у нас замість просто коробки ми забрали, у нас тепер повний комплект DVD. Коли я буду всі ці DVD дивитися, я ще не знаю, але ми інколи дивимось і DVD, і Blu-rayчик. О!
Американський пиріг. Друга частина, я так розумію. Wedding. А чи третя?
Ну, я не дивився.
Ну, це така, тобі ще зарано її дивитися.
Це типа що?
Ну, це типу така підліткова комедія. З всяку таку тематику підліткову. Розумієш, да? Бач, від 15 і вище можна дивитися.
А.
Так що, поки що можеш подивитися, як це виглядає просто.
А мені все одно.
Тобі все одно?
Да?
Ну, тоді подивишся три частини і скажеш.
Я вже преступник. Я граю в Fortnite 12+, а мені 11.
Ого, преступник. О, дивись, дивись. Бачиш? <laughs> Курва бобер.
<laughs>
Ой, вибачте, не хотів польською матюкатися. Дивись, це реально польська розмальовка, і не тільки розмальовка, бач? Przygody. Przygody małych
А, пригоди звіряток.
zwierzatek. Маленьких звіряток, да, бач? Przygody małych zwierzatek.
Ну, щось можна понять.
Це бався з нами. Бач? Бався з нами. Що означає? Ну, бався з нами. Так і є, як українською.
Бався.
Бався з нами. Ну, дивись. Бач, тут підписати можна написати Роман Ткач.
Да.
І хопа, бач, можеш розмалювати можна. А, і пройти цю.
О, так у мене таке в садіку було, я це ненавидів.
Оце по номерах.
А щас десяткові дроби оці тупі.
Да, о, диви. Це хто у нас тут такий?
Курочка ряба.
Або півничок, да? О, диви. <laughs> Коротше, таку забрали, тому що це прикольно. У нас є просто дітки, які були, да, там, в Польщі, і тепер, я думаю, їм буде цікаво. Бачу, одну наклеїли. Ну, це не страшно, я думаю. Прикольно, да?
Угу.
Так що, да, подарую діткам, які в Польщі і шарять польську мову. Хоча тут, в принципі, бач, з польської тільки початок і кінець. Да? Тут всередині. А, ну щось є там, бач. А ну давай щось зачитаємо. Który z tych cieni zostawiła myszka pokazana na rysunku? Ага. Хто з цих мишок показаний на рисунку?
Де?
Опа! А ні, не ця.
А чо?
Хвіст.
А.
Ану.
Це.
О, так. Ця, бачиш? Ти виграв.
Ура!
<laughs> Добре. О, дивись. Таку книжку знайшли, і не, вона, типа, така не в дуже гарному стані, але прикольно, що вона.
Я, по-моєму, читав або мультик дивився.
Бачиш? Ну, вона, бачиш, вона, наче. Я не знаю, що це у нас за цей. Щас тобі скажу. Ні, не бачу, якого це. Це якась, може, фінська чи не фінська. Коротше, дивись. Ріта і крокодил. Ріта Маргарита, а я є крокодил. Це прям про нас, бачиш? Дивись.
Бомбардіро крокодило.
Да, це про нас. А, DK, щас, що у нас?
Ну, коротше, бач? Прикольна така книжка, вона всередині класно виглядає. Тут трошки вона така поюзана, але ж не страшно. Але ж не страшно, тому що це. О! Я розумію, що зараз багато хто скаже, що Чайковський, ай-яй-яй, туди-сюди. Але, по-перше, ми зараз не про політику, а по-друге, Чайковський, ну, насправді його прізвище оригінально було Чайка.
А хто такий Чайковський?
Це український композитор Чайка. Там, яка в нього там позиція була стосовно України, я чесно тобі не скажу, я не в курсі, але тут, бач, прям історія з музикою. Прям прикинь, дивись. Це така пізнавальна штука, бачиш, що тут є диск з музикою Чайковського, є, бачиш, там розписано все там про, ну, там є якісь розкази, да, що про що. І я так розумію, що це пояснюються якісь самі композиції, да, про що вони.
О, я бачу, там далі буде прям сік.
Де оце? Чи що?
Наступне.
Ну зараз подивимось, да, що там далі. Бачиш, ти класно переключив. Знайшли отакий екземпляр, прям комікс на секонді. Прям Дональд Дак. Ну, типа, качині історії, да, Дональд Дак.
Да.
І це реально круто, реально. Ну, вона теж, бачиш, це яка у нас мова. Не скажу, яка це мова. Можливо, нідерландська або німецька. Але все одно все зрозуміло. Тут можна навіть не читати, що пишуть.
Стоп. Може, я зрозумію, чи.
А ну, давай, хоч щось.
Ні, це не німецька.
Ні. Ну, це, можливо, нідерландська або якась датська. Тому що це, от, то, що це Ріта і крокодил, це датська. Так, ну що, а тепер далі інший сік. Тут у нас іще соку хватає. Ти готовий? Дивись. Це прикольний фільм, називається Burn After Reading. Після того, як прочитав, треба спалити. Фільм так називається. Бачиш? Фільм братів Коенів в дуже ідеальному стані, бачиш? Взагалі ніхто ні разу не дивився. Тут видно, я не знаю, чи на відео видно, але ні разу ніхто не дивився. Це прям така приємний бонус, що воно прям так. Це кіно, як то кажуть, must have to see. Так? Їдемо далі.
Я чогось <gasps> Там прям сок, сок, сок.
Де? Там? А, ну зараз побачиш. О, теорія великого вибуху. У мене є інший сезон, а це прям.
А, це про планету чи про що?
А це як задроти живуть і спілкуються. Вони там науковці всі, і у них там типу, гумор такий построєний постійно на науці. Там фізика, хімія, біологія. Розумієш? З ними є сусідка, яка блондинка, як вони там за стереотипом.
Барбі.
Ну, типа, да, але ні, вона така більш пацанка. Коротше, дивись, щоб ти розумів. Дивись, є вкладиш, щоб ти розумів, прикинь.
Повністю сезон. Раз, два, три, чотири диски. Бачиш? Круто, да? Це повний сезон на DVD. Бери і дивись. І там, в принципі, можна включати англійську мову і дивитися, якщо що. О, така у нас штука. Що ти там трошки? Тобі не холодно ще? Диви, Шварценеггер, Термінатор 2.
Сама краща частина.
Judgment. Ну, да, це класика. Це як Супер Метроїд, зрозумів?
Ага.
Це типа те, що ремейки ніхто знімати ніколи не буде, тому що це класика. Дивись, і теж в супер нульцевому стані, бачиш диск?
Угу. Ну, Термінатор 2 сама краща частина.
Да, так і є.
Ну, так всі думають. Перша частина мені не подобається. Бо там він недобрий.
Ні, ну перша частина, там же ж і Шварценеггера ще нема. І дивись, і на, як то кажуть, вішенка на тортик, дивись. Колекція Бетмена в суперобкладинці, вона, звісно, вже трошки побачила життя, да?
Війну.
Да, але дивись. Чотири диски, чувак.
Ого!
І оце всі, це теж класичні всі кіно. Дивись, Бетмен назавжди.
Я не знав, що стільки частин є.
Дивись. І це ж все ще класичне кіно, поняв? Це ще те, що знімалося там давно. Дивись.
Так їх багато.
Дивись.
Ні, я прийду додому, якось включу.
Дивись, Бетмен і Робін. До речі, тобі дуже зайде, знаєш, який нещодавно вийшов мультик? А Маленький Бетмен називається. Це різдвяний мультик про те, як у Бетмена вже з'явився син, і поки там Бетмен щось там полетів кудись там в Європу спасати Всесвіт, то маленький Бетмен, син його, вирішив теж спасти Різдво. Дуже прикольне кіно, ну, мультик. Це дуже крутий. Ну, дивись.
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй. Круто?
Какой плохой мальчик.
Круто? Як тобі?
Клас.
Це у нас тиждень тому сходили по секондах і знайшли отаку.
Стільки дисків з музикою і фільмами.
Да, і трошки. А, ну да, і навіть, ну да, з іграми не було, на жаль, але я думаю, що у всьому свій час, правда?
Угу.
Частіше гуляйте, у вас буде багато прикольного.